Слободяник Олена Михайлівна, концертмейстер та музичний керівник ансамблю «Ноктюрн». Почала працювати у «Ноктюрні» з дві тисячі другого року. Бачила багатьох дітей та випустила не одну групу. Олена Михайлівна закінчила Одеське музичне училище. Повну вищу освіту отримала у Південно-Українському національному педагогічному університеті імені Ушинського, посвятивши своє життя дітям. Працювала у сімдесят третьому ліцеї та випустила не один клас діток. Олена Михайлівна – справжній майстер своєї справи. Її вмінню грі на фортепіано можна заздрити. З повагою до ансамблю «Ноктюрн» вже двадцять два роки Олена Михайлівна вірно працює та продовжує підтримувати дітей у хореографічній справі. Коропатова Єлизавета Олегівна, педагог-викладач ансамблю «Ноктюрн». сімнадцять років протанцювала у зразковому художньому колективі хореографічному ансамблі «Асоль» та стала солісткою. Закінчила Південно-Український національний педагогічний університет імені Ушинського з червоним дипломом та має рівень магістра з хореографії з відзнакою. Єлизавета Олегівна приймає участь у педагогічних конференціях та займається науковою діяльністю. Спеціалізується на таких напрямках, як модерн-джаз, контемпорарі, народно-сценічний танець, класична хореографія та хай хілс. Наразі Єлизавета Олегівна є керівником ансамблю спортивно-сучасного танцю «Еліт Денс». У дві тисячі двадцять третьому році офіційно стала хореографом-постановником у ансамблі «Ноктюрн». Тим самим надала життя напрямку сучасної хореографії. Єлизавета Олегівна викладає в колективі усім групам від підготовчої до дорослої. Разом з її творчими ідеями, потенціалом, креативним мисленням та балетмейстерським вмінням ансамбль «Ноктюрн» розвивається у нових напрямках і підкорює нові вершини. Баранова Євгенія Валеріївна з дві тисячі десятого року працює на посаді художнього керівника ансамбля «Ноктюрн». В тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році прийшла в колектив маленькою дівчинкою та стала вихованицею ансамблю «Ноктюрн». У віці чотирнадцять років вже почала займатися з групами дівчат молодших груп колективу. Займалася у колективі з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого по дві тисячі шостий рік.
Має середню спеціальну та вищу освіту, закінчила з червоним дипломом фаховий коледж імені Данкевича за спеціалізацією хореограф, артист ансамблю. Вищу освіту отримала у Міжнародному слов'янському університеті, факультет хореографія та отримала спеціальність хореограф-балетмейстер. Чотири роки пропрацювала хореографом та завідувачою культурним центром в Аграрному університеті. У дві тисячі десятому році Євгенію Валеріївну запросили на посаду художнього керівника ансамблю «Ноктюрн». Сказати, що творчий шлях був їй простий, це нічого не сказати. Треба було підняти колектив, набирати дітей, відновлювати репертуар, концертну діяльність. Ансамбль продовжує розвиватися швидкими темпами, підкорює міста України, набирається досвіду, нові знайомства, яскраві враження. За цей час утворюються перші традиції в колективі. Окрім занять з класичного танцю, керівник разом з вихованцями роблять різні вистави, мюзикли. Самі яскравіші з них – це «Аліса в країні мрій», «Бременські музиканти» та «Король Лев». На свята дівчата збираються разом з педагогами, роблять різного роду посиденьки зі смаколиками та іграми. Євгенія Валеріївна любить колектив «Ноктюрн» та кожного його учня, кожного пам'ятає та хранить у своєму серці.